Я візьму кольорові олівці, Наталія Кішовар Черній. Я візьму кольорові олівці і розфарбую світ, немов веселку, триматиму їх міцно у руці і посміхнуся щиро у люстерко. Я намалюю радісну весну, щасливе літо, без тривог, печалі, щоб всі забули про страшну війну і не пускали в дім її надалі, щоб кожен серцем вірив і любив, знайшов своє, тримав його міцніше. У цьому світі стільки різних див, нехай вони трапляються частіше. Я візьму лиш яскраві олівці, в них більше світла, волі й натхнення, щоб запалити в душах промінці добра людського, іскорку прощення. А час біжить невпинно, як ріка, його спинити нам навіть не вдасться, хай тягнеться до світлого рука, щоб кожен встиг пізнати присмак щастя. А темні барви я вкладу у сни, спокійні, мирні, з ноткою ванілі. Дай, Боже, переможної весни, щоб у війни не бути на прицілі.